Hello, family! Today I like to bake a cake for my grandma. This will be a surprise for our time's day. She's from Ukraine, so I will speak Ukrainian next. Привіт, бабусю, я дуже сумую за тобою. Я тебе дуже сильно люблю. І усе чекаю, коли я зможу приїхати до тебе у Україну. Я ще там ніколи не була. Сьогодні я тобі приготую дуже смачний торт.
Ну що, починаємо?
Зараз квіта добре. Цукор, цукор, молоко, олій, борошно,
Цукор, сіль, ванілін, яйця
сіль, ванілін, яйця,
і два гелевих барвника – жовтий та синій. Розбиваємо яйця по одному. Тримай. Яєць додаємо цукор. Додавай. Молодець! Збиваємо яйця з цукром до пишної маси. Додаємо сіль та ванілін і продовжуємо збивати. Додаємо молоко та олію. Та потім ще раз перемішуємо все на малих швидкостях.
А масло не будемо класти.
Ні, не будемо. Так бісквіт буде легше. Далі до тіста будемо додавати борошно та розпушувач.
Борошно треба просіяти. Я борошно використовуємо сито.
Просіюй. Далі потрібно дуже обережно перемішати тісто з борошном.
Тепер я.
Далі розподіляємо тісто на дві рівні частини. Додаємо барвники.
Один буде синій, а інший жовтий. Це так гарно, блакитний і жовтий колір.
Так, це дуже гарно.
Я ще ніколи там не була, то хочу.
Я знаю, і обов'язково поїдеш. Далі нам потрібно взяти дві форми. У нашому випадку це будуть дві круглі форми. Ми потім виріжемо сердечка та застелити їх пергаментом. Зараз Діанка буде обережно виливати тісто у форму.
Я хочу тільки виївати я, а ти синій будеш виливати.
Давай. Далі ставимо випікатись наші коржі в духовку сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Готовність будемо перевіряти шпажкою. Вона повинна бути сухою. Поки коржі остивають, ми зробимо крем. Для крему нам потрібні жирні вершки, крем-сир та цукрова пудра. Давай змішувати, Діанка?
Так.
Давай, додавай вершки.
Мама, а де її?
Зараз додамо. Дякую, що нагадала.
Та мені.
Даємо крем-сир до збитих вершків. І все гарненько лопаткою перемішуємо.
Wow!
Зараз ми будемо вирізати сердечко. Зараз ми з тобою будемо збирати торт. Для цього нам потрібно на підложку покласти зовсім трошки крему. Далі покладемо жовтий корж, крем, блакитний корж і знову крем. Добре? Жовтий, крем. Діана, мені дуже подобається, що ми з тобою разом приготували.
І мені. Бусю, це для тебе.
Зараз ми з тобою покажемо, як цей торт виглядає всередині. Ти готова?
Так. Вау.
Дуже гарно.
Емілі, зараз будемо куштувати торт. Так. Цікаво. Here, huh?
Мм, як смачно! Я сподіваюсь, що бабусі таке сподобається. Так, так.
До нових зустрічей!
Bye! See you next time.